Колеги, ми вапнуємо. Вапнуємо диф, так що все окей. А оту зону.
Да.
А тут,
Тоді воно поміняється.
Тут усе тона, да?
Це просто карта така, воно Чи погано границю бачить, поняв?
Я поняв. Ага. А скільки там червоно? Ти можеш ще зменшити карту, Олег? О, бачу, а там внизу червоне, да?
Да. Там більша норма буде.
На низ туди. А через скільки ти метрів ходиш?
8.
8 метрів. Тобто, колеги, тут карта. Просто тут зверху у нас більш-менш нормальна чорнозема, а там внизу треба, щоб буде трохи більше норми. Дих. Дай, будь ласка. Валера он показує нам карту. Бачите, тут червоне там буде більше, а ми зараз з цього краю ходимо, з краю дороги, так що тут тона на гектар. GPS, ну і норма. Так що все окей. З кращим механізатором нашого колхоза. <laughs> Опа, давай ще стовпа завалим. А ти ж був цей стовп. <laughs> Буває. Ну, у нас стандартно два стовпа в сезон, все тоді нормально виходить.